В місті Вифлеємі Христос ся родив, із далеких країв до нас приходив. Той великий Пан над нами, Ізбавитель наш коханий, з неба зісланий. А пасли пастирі ягнята в поли, полягали спати, закрали воли. Та як один пробудився, чогось Матвій розкричився під оборою. А вставайте, браття,чось Матвій кричить, а Микита так же, як медвідь бурчить, а Гаврило спавши в стайні на току, та ліз по драбині, ногу си звихнув. Аж тепер я вже каліка, нещасливий аж до віка, бо м ногу звихнув. Степан бере скрипку, а Гринь цимбали, підемо до шопи, будемо грали. Як пішли до шопи, як стали грати, а бідний каліка мусів гуляти. Як ся рушив сюда-туда, аж стряслася стара буда, так дуже гуляв. Ісус із Марією на то ся дивлять, пастушкам дякують за їхні дари. Ісус ручки простягає, небо їм всім обіцяє навіки амінь. Ісус ручки простягає, небо їм всім обіцяє навіки амінь.
Дуже гарно.
Вона весела, і вона нам, як
Дуже, ді- дуже діти любили ту колоду, правда?
Весела.
дітям, дуже
Ну,
Да.
подобалася, бо там уявляєш собі, там, то, як він
ми вже ногу звихнув.
Юля, відразу в е, групу е, скинь.
танцював, як та буда рухалася.